У ці хвилини з Дніпропетровська до Маріуполя відправляється третій рейс гуманітарної допомоги від фонду Ріната Ахметова. Її роздадуть мешканцям різних населених пунктів Донбасу. Подробиці дізнаємося від кореспондентки "Событий" Юлії Міншакірової. Юлія, тобі слово.
З хвилини на хвилину із Дніпропетровська до Маріуполя відправляється ця колона з тридцяти вантажівок. Вони везуть тонни продовольчого харчування, дитячого та усі необхідні речі для мешканців Донбасу. Так потребує Донбас, і вони вже виїжджають через декілька хвилин. Ця колона гуманітарного рейсу планує прибути у Маріуполь наприкінці дня. За кермом професійні водії. Годину тому закінчилася остання перевірка вантажу і в тому числі перевіряли вантаж і представники М Н С.
В данный момент все машины, которые отправляются, проверены. Груз соответствует нормам и требованиям. Машины опломбированы и готовы к транспортировке.
На розподільчому складі у Маріуполі сотні волонтерів розпакують, будуть фасувати тонни гуманітарки та більш дрібними партіями доправлять їх у різні куточки Донбасу. У гуманітарному штабі «Допоможемо» при фонді Ріната Ахметова нам розповіли, скільки тисяч продуктових наборів відправлять на Донбас.
Мы строго следим за соблюдением правил транспортировки, упаковки и, собственно, хранения товара. Третий рейс гуманитарного штаба включает в себя девяносто тысяч продуктовых наборов. Это в основном социальные товары, то есть сахар, мука, чай, крупяные, макаронные изделия, затем кондитерка, сладости, также детское питание и четыре с половиной тысячи гигиенических наборов, в том числе детские подгузники.
Завтра із Дніпропетровська на Маріуполь відправляється ще одна колона. У її складі двадцять дев'ять машин з гуманітаркою. Вона, це все в рамках третього рейсу, який планує доставити дев'ятсот сімдесят тонн гуманітарного вантажу. Ну а наша знімальна група відправляється слідом за цією колоною. Олександре.
Дякую, це була Юлія Міншакірова з Дніпропетровська, яка разом з гуманітарним рейсом Ріната Ахметова відправляються до Маріуполя.